Вітаю! З вами психолог соціально-психологічної служби спеціальної школи «Шанс» Діденко Вадим. Сьогодні День кохання та День любові. І сьогодні хотілося б вам розказати, як же любити свою дитину по-справжньому. Ці рекомендації ми взяли із списку правил виховання від дитячого психолога Юлії Гіппенрейтер. Отже, перш за все, любіть дитину просто так. Що це значить? Дитині дуже важливо знати, що її приймають і люблять без всяких умов. Не за те, що вона зробила уроки, чи, може, гарно себе поводила, а просто так, без всяких умов. Не зважайте на приро-, на природну, не заважайте дитячому природному розвитку. Про що це говорить? Якщо дитина хоче всюди лазити, постійно бруднитися, ходить по калюжах, щось ламає, розбиває і задає мільйон питань, це свідчить про те, що в неї все добре. Так вона випробовує себе і проявляє допитливість, необхідну для її розвитку. Отже, е- найкраще, що може зробити батьки в цій ситуації, не заважати. Допитливість може швидко згаснути, якщо дитина тільки й чує. Не став дурних запитань, виростеш, дізнаєшся, і вистачить тобі безглуздими справами займатися. Участь батьків у розвитку дитини має підтримувати її природні прагнення, а не гасити їх, підтримуючи іншим більш важливими або корисними з їх точки зору. До дитячого саморозвитку потрібно ставитися дуже уважно. Заохочуйте самостійність. Це менш важливо, це не менш важливо не заважати дитині перші спроби бути самостійною. Бажання дитини самостійно зав'язати шнурки потрібно заохочувати увагою, поважати, навіть якщо ви поспішаєте. При цьому увагою мовчазною, без підказок, порад і критичних зауважень. Якщо щоразу кидатися робити все за дитину зі словами «дай я», в тебе не вийде, вона досить швидко перестане навіть намагатися щось робити. Утримуйтеся від критики. Якщо ви проявляєте щире зацікавлення до справи дитини, то ваша взаємна повага і прийняття посилюються. До того ж, дорослому не слід втрача-, втручатися, якщо дитина зайнята справою і не просить допомоги. Таким невтручанням батьки ніби кажуть, повідомляють, ти впораєшся, у тебе вистачить сил.
Дайте дитині можливість брати на себе відповідальність. Що старшою стає дитина, то більше з'являється речей, з якими їй потрібно давати раду самотужки. Поступово вона почне самостійно переходити вулицю, робити уроки, вибирати друзів. Дозвольте їй це робити, але становіть, установіть межі свободи. Наприклад, домовтеся, що вона може сама вибирати, коли сідати за урок, уроки, але на восьму годину вечора все повинно бути зроблено. Самостійність не повинна впасти на дитину в одну мить. Перед кожним кроком поговоріть із нею і поясніть, що ви даєте більше свободи не тому, що вам набридло з цим за цим стежити, і нехай що хоче, те й робить, а тому, що ви вірите, що вона впорається, і все одно будьте поруч, на випадок, якщо буде потрібна допомога. Не плутайте турботу і батьківський диктат. Про що це говорить? Батьки, безумовно, повинні брати участь у житті дитини, та в жодному разі не проживати його за неї. Належно від їх нереалізованих амбіцій у дитини будуть власні бажання і інтереси. Дбати – це перш за все прислухатися до бажань дитини, а не діяти за принципом «я знаю, як для цього буде краще». Коли дитина вже знає, чого вона хоче, коли дитина вже не знає, чого вона хоче, тому що вона не звикла прислухатися до себе. Це якраз результат батьківського диктату. Вона стає безпорадною в цьому сенсі, і це найстрашніше. Не критикуйте. Під час дорослішання дитині доведеться зіткнутися з різними складними питаннями. Їй буде набагато легше з цим впоратися, якщо вона звикне говорити про них з батьками. Довіра будується на доброму ставленні. Якщо вашої, якщо вашою першою реакцією на откровення дитини буде критика, осуд або неувага, вдруге вона вже нічого не розповість. Уявіть собі вашого кращого друга, як ви посміхаєтесь при зустрічі, як радієте йому. Навряд чи в його товаристві ви почуєте насамперед критикувати, насамперед критику, вказувати і оцінювати. Говоріть дитині про свої почуття. Розуміти дитину важливо, та не менш важливо і доносити до неї те, що відчуваєте ви. Адже між людьми не може бути справжньої близькості, якщо один із них не до кінця відвертий. Щоб ваша щирість не купувала форму звичайних докорів, використовуйте «я-повідомлення». Що це значить? Ви так можете висловлювати свої негативні почуття в неконфліктній формі. Наведу приклад. Замість «ну що в тебе за вигляд?»
Можна сказати, я не люблю, коли мої діти ходять розпатланими, тому що мені соромно перед сусідами. Я повідомлення дає можливість дітям ближче пізнати нас, батьків. Нерідко, нерідко ми під... прикриваємо, відкриваємося, прикриваємося від дітей бронею авторитету, який намагаємося підтримувати будь-якою ціною. Ми носимо маску вихователя і боїмося її хоча на мить зна... хоча б на одну мить зняти. Іноді діти вражені, дізнавшись, що мама і тато можуть взагалі щось відчувати. Ось такі нехитрі, нескладні правила, які поможуть вам навчитися проявляти справжню любов до своїх дітей. Сподіваюся, рекомендації були для вас корисними. Любіть своїх дітей щиро і по-справжньому. Всього найкращого!